Запорєбрікова спецоперація, а насправді повномасштабна війна і її початок двадцять четвертого лютого двадцять другого року розділила життя на до та після. Хтось втратив рідних та близьких, чиїсь рідні опинилися у полоні чи зникли безвісти, хтось вимушено покинув домівку, а чиє житло зруйнували. Та головне, українців не покинула віра у щасливе майбутнє та перемогу. До початку повномасштабного вторгнення чернігівка Оксана Мельниченко проживала в цьому будинку разом з двома дітьми – донечкою Тетяною та сином. Він має рідкісне генетичне захворювання – синдром котячого крику. Людям з таким діагнозом необхідний постійний догляд, тому Оксана не працює. Розповідає, до двадцять четвертого лютого родина не була готова.
Ми думали, що вони ж не нападуть же, <laughs> хто ж вірив.
Угу.
І утром е, вранці донька е, каже: "Мама, сирена". А я щось, ну, я чула, щось бахнуло, я думала, опять гром какой-то. Кажу: "Яка сирена, дочка?" Э, э, Таня, говорю, яка сирена? Она говорит, и правда, люди бегут же ж, ну, сидим, сидим, включили ж телевизор, повставали ж, конечно же, уже. Потом до мене приїхала сестра з родиною. Ну що, ждали, ждали, що закінчиться. Ну,
Жителі цього провулка бігли до підвалу двадцять першої школи, тоді ще не здогадуючись, що російські загарбники прийшли на нашу землю воювати з мирним населенням. третього березня літак окупантів скинув авіабомби не лише на вісімнадцяту та двадцять першу школу. На провулку Стародубського полку немає жодного будинку, який не постраждав би від вибухової хвилі або дії авіабомби. Так сталося і з будинком родини Мельниченків.
третього березня, да. Я отут греблась уже, що то ж гребла. Тут сидів зять, малий тут на полу лежав. І знаєте, як у кіно, це як посипалось, отут я була, як посипалось, це вилетіло. Я думала, малого придавила. Кажу: "Донька, де донька?"
Донька Оксани Тетяна якраз вийшла на двір годувати пташок.
Ну, вийшли, там щось покидали, покидали. І почули такий ужасний звук. Ну, я, я чесно думала, то наші летять, ну я не знаю. Е, Сестра швидко забігла за дом, я ж за нею, давай тільки закрила калітку і сразу все почало так падати. І нас е, захистив, калітка захистила.
Забор. Угу.
І те, що машини стояли, машини удар весь на себе прийняли. А мені тільки, ну, тут е, пару пальців були порізані, пере, е, нос тут і затилок чуть-чуть.
Спасибо тебе, Путин, за то, что ты меня освободил. Тоді ми зібралися Мабуть, за час. І поїхали до... на Хмельниччину, туди ми поїхали.
За годину родина Оксани вмістила все своє життя у валізу та відправилися подалі від місця, в якому ледь не обірвалося їхнє життя. Але будинок не все, що втратила Оксана у цій війні. Велика прірва стала між двоюрідними сестрами, коли, мешкаючи в Росії, жінка вірить телевізору і диктатору, а не своїм рідним.
Ну, вона, от як тільки почалась повномасштабна війна, вона дзвонила, питала, як ви там, що ви там. А потім сказала: Оксана, чи в Чернігові русских нету, то все фейки, говорить, на Богім суді. Нічого. Ні співчуття ніякого, не дзвонили, не писали нічого. Ну, вони ж сказали, що це наші бомблять же нас, нацики. Це ж ваші нацики, ваші, вас і бомблять, сказав. Кажу, у мене, у мене що в Іванівці є дача. І там же ж вони жили. Жили ж вони там у мене. Ні, вони не жили, вони у сусідки жили. У мене отак от все ж перевернули.
Безлад у будинку, посічена уламками кухня, розбиті вікна, нестача деякої техніки, розриті ями для бліндажу, понівечена хвіртка, залишки російського сухпаю, бруд та використані презервативи – все, що залишили по собі російські загарбники бурятського походження. Також окупанти забрали деякі речі з дачі в окупованій росіянами Іванівці, каже Оксана.
Забрали чашки, навіщо вони їм, не знаю. Подушки ж, ковдри позабирали, тому що вони сиділи у нас там в, в погрібі теж, вони ж там сиділи, ж, ховалися. Ковдри ж позабирали, ну да, таке.
Після повернення у Чернігів Оксана знайшла квартиру, оселилася в ній та почала шукати допомоги. Подавали заявки на відшкодування від держави в Дії, отримали шість тисяч шістсот на кожного від О О Н та десять тисяч за програмою підтримки міської ради. Склавши власні заощадження, отримані гроші та допомогу небайдужих знайомих та друзів, Оксана почала відбудовувати постраждалий будинок.
Трошки збирали, збирали, зробили дах, зробили стіни.
Вставила вікна та встановили двері. Будинок ще потребує подальшого ремонту. Зараз родина мріє утеплити оселю та заселитися в нього якомога швидше, адже дім – це ще й пам'ять про покійного чоловіка Оксани.
Тут народилися мої діти. Цей будинок побудували дідусь з бабусею, спокійним моїм чоловіком. Я хочу його відновити. Так.
Угу.
Якнайшвидше.